Слухайте, «Динамо» – це, це команда, з якою мене познайомив мій батько, якого вже нема, царство йому небесне. Е, я казав президенту клуба, коли я з татом прийшов на футбольний стадіон «Таврія», коли ще цей стадіон не був, ну, реконструйований якось в ремонті, ще е, лавочки, на яких сиділи, були такі дерев'яні, як рельсочки вкладені. Да? То ми на таких лавочках ще, я не пам'ятаю, це чи дві тисячі перший, чи дві тисячі другий рік, коли Таврія грала з «Динамо Київ». І наскільки я пам'ятаю, що на той момент Таврія перемогла чотири три. Не, не пам'ятаю, але ну, це шалена гра була. І від батька я чув просто про що ну, це така команда «Динамо» по телевізору, да, я дивився. А тут я познайомився вживу з цією командою. І з того часу я, ну, вболіваю за цей клуб. Знаєте, я думаю, що це, напевно, ще така дань татові, який мене знайомив взагалі зі спортом. І для мене, звичайно, що цей клуб рідний. «Полісся», тому що Геннадій Владиславович, тобто мій старший друг, власник цього клубу. І я буду підтримати цей клуб. Він мені подобається. Там круті пацани, які насправді, ну, не дивлячись на те, що там здебільшого возрастні хлопці, вони відчувають себе на двадцять років, як вони грають, як вони бігають. Але, ну, «Динамо» – це, це в серці. Коли «Полісся» вийде в вищу лігу, я буду грати за «Полісся» в вищій лігі проти «Динамо». Ми спілкуємося з цього приводу з моєю командою, але команда, тренерський штаб не дуже цьому раді, тому що поєдинок серйозний і, чесно, чесно кажучи, ри, ну, ризики не оправдані і треба, треба зібрано себе вести і готуватись до, до свого поєдинку. Але бажання є, так що ще ігри у «Полісся» будуть, можливо.
Один в полі воїн. Все, він мені не друг. Ні, я так не буду робити. Ентоні там дзвонив Володимиру там і питав, як я буду, як я можу бути корисним для України. Якісь гря- грязні штучки, такі брудні. Ну, пузіко. Ну, ну що тут такого образливого? Я шуткую. І я поважаю кожного хлопця і кожного боксера, який виходить в ринг. Ноги по сьогоднішній день, блядь. Я не хочу, щоб Безумець боксував у моєму андеркарті. Я в бокс вообще взагалі не люблю дивитися. Цей хлопець може привести четвертий золотий м'яч в Україну.